Так, доброго всім дня. Сьогодні у нас нельотна погода, така дощик валить непоганий. Вирішив я, вирішив я, коротше, е, зняти вам, показати, купив собі отаку от віялочку. Е, Заказав, побачив в Фейсбуці оголошення, заказав, е, людина зробила, приїхав і забрав. Так, по віялці, що я хочу, що хочу сказати. Нею я вже пробував, пробував віяти, віяв ячмінь озимий, перевівав нею. Віє доволі, доволі непогано. Мені, мені, мені лічно сподобалося. Е, на три, на три відділення. Там от видно вентилятор зроблений. Все зроблено з такої от фанера. Правильно називається, по-моєму, це, це на Д С П. Ну, десь, я не знаю, десь до сантиметра, навіть сантиметрова. Ну, в принципі, доволі, доволі легенько. Переноситься легко. Е, от є у нас дверцятка зроблені для регулювання вітру. З цієї сторони теж так само, так само з цієї сторони зроблені. Я пробував, то я регулював. Можна, він казав, можна регулювати і цими, і, і цими, коротше, якими, якими тобі удобно. То я, я, лічно я регулював оцими. Подачу вітру. <clears throat> Як я вже казав, це кнопочка для старту. Тут моторчик від цього, від стиралки. Як я вже казав, на три відділення перевівав ячмінь. Саме краще сипить, ну, частенький, саме краще йде з першого відділення. Це, це, я думаю, що це понятно. З третього, <clears throat> з третього вже сипить вже таке вже, типа, мусор, вже трохи є, ну як трохи вже добре мусору є, мусор і е, шелуха, отаке воно, коротше, все. Перше і от це друге, по-моєму. Да, перше і друге відділення. Е, я коли перевівав, я як робив, е, засипав, воно перевіяло. З першого відділення я зразу забирав, сипав мішок. Коли друге, на другому відділенні набивалося відро, я його висипав і перевіював його ще раз. Робив типу двойну, з другого відділення я робив двойну, двойну, два рази перевіював. З третього відділення я вже взагалі не, не чіпав, я його просто там якраз я перевівав центнер. Е, якраз з третього відділення в мене вийшло десь з центнера десь пів відра приблизно цих відходів. Ну і все остальне, звісно ж, вилітає, вилітає сюди от назад.
Все остальне е, доволі, доволі непогана, доволі непогана віялочка. <clears throat> Побачив я, ну як побачив, е, не таку саму, похожу, у мене в дядька похожа. Ну, в нього ручна. Ручна, він там щось мудрував, він переробив собі типу на моторчик. То теж непогано, непогано віє, я в нього був, позичав, перевівав е, цей, е, вирішив, вирішив купити собі. Вирішив купити собі і, блін, ну, з першого, е, з перших цих, з перших е, спроб мені, мені доволі понравилося. Також е, подача від зерна регулюється, вон заслоночка. Соваєш, соваєш ручкою, регулюєш подачу зерна. Ну, я вибирав приблизно таку десь, чуть-чуть там брав, чуть-чуть зазор був, щоб воно нормально, воно і нормально сипало, і нормально перевівало. Так. Ну, звісно, заніс я її до себе в маєток, <laughs> щоб вона, щоб вона мені не, не мокла. В хаті, в хаті ті сухенько стоїть, чекає свого часу. Почнеться, скоро почнеться посівна, там ячмінь, ячмінь, соя, треба буде все, все перевіяти, будемо користуватися, пробувати. Також десь буду, буду нею е, працювати. Знімлю, звісно, покажу, як вона, як вона віє. <clears throat> Так, ще що? Я не знаю, що, бля, можу ще по ній сказати, по цій віялці. Я, в принципі, не цей, в принципі, не, не мастер, я її сам не робив, так щоб, ну, зроблено непогано. Мені, мені, в принципі, мені сподобалось. Якщо вдруг, може, комусь буде цікаво, Хмельницька область, е, десь поближче до Шепетівки, от, прошу, можете до мене написати, я вам дам номер телефона мастера, хто її робив. Я думаю, що, що вам теж зробить без проблем. Е, і ціна її, якщо я не помиляюся, чотири шістсот я за нього дав. <clears throat> Це було, я її купляв ще в серпні місяці. Так, так що на жовтень місяць я не можу сказати, чи це буде ціна актуальна, чи не актуальна. На серпень місяць вона була актуальна. По вазі, як я вже й казав, по вазі легенька, переноситься два чоловіка, легенько беруть і, і, і понесли. Віє, віє доволі непогано. Мені сподобалось. Так, щоб, наприклад, купити якусь щось більш, більш краще, там з решетами, то треба буде вивалити набагато більше. Е, ячмінь, ячмінь провіяв, е, от сіяли, е, бляха, як то називається, вона зоря, зоря, зоря та сівалочка двох, два, чи то вона метр, метр вісімдесят, чи то два десять. Не забивало сошники, все, все посіялось нормально, бо був сіяв невіяний ячмінь, то це просто, просто жопа. Е, тими високами забиває. Треба сидіти на сівалці і тільки пильнувати, щоб воно все, щоб воно все сипало. Так що вирішив, вирішив придбати собі таку цяцьку для того, щоб, для того, щоб потім, потім було менше геморою. Там, як я вже казав, вентилятор. Вентилятор сам металевий, каркас металевий, а лопасті, лопасті ну, теж зроблені з фанери. Отак от ступеньками йде. Ну, я думаю, що це все ясно. Так, що ж, я думаю, тут вже більш нема що розказувати, що тут, блін, це ж не, не самольота розбираємося, воно все. <clears throat> Такі от стоять корпуса, підшипнички, корпуса масляночки стоять, маститься. Ну, вона в мене ще не так багато напрацювала. Я її буквально включив, хвилин десять-п'ятнадцять вона мене поробила. Я це все перевіяв, швидко зібрав і все. Отаке от, таке от чудо. Так, кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Я буду, звісно, продовжувати знімати, розказувати, показувати. Кому буде цікаво, пишіть в коментарях. Номера телефона майстра я вам дам. Можете, можете заказувати. Що ж, поки що все наразі. Дякую за увагу, на все добре.